Привіт, друзі! Сьогодні ми зіграємо в захоплюючу космічну гру, де вам потрібно проявити свою уважність. Гра називається «Знайди тінь», де ви зможете познайомитись з різними космічними об'єктами. Розгляньте, будь ласка, малюнок і знайдіть тінь. Так, це космічна ракета. Подивіться, будь ласка, уважно. Так, це планета. Де тінь цього малюнка? Так, це зірочка. Подивіться уважно. Так, це космічний корабель. Знайдіть тінь цього малюнку. Вірно, це сонечко. Розгляньте уважно, що зображено. Так, це інопланетянин. Подивіться уважно. Так, це наша планета Земля. Знайдіть тінь цього малюнку. Так, вірно, це місяць. Чудово, маленькі дослідники. Дякую. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До побачення, малята!